Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні будуть токарні роботи. Що то значить свіжа голова в токарному справі? Я не вчився, взагалі я нова людина в цьому ділі. І я точу так, як мені треба. Так, уже горить лампочка. Тут 36 вольт. І купив лампочку діодна від 12 до 48. Вкрутив, працює. Все видно. У мене і так світло непогане. Тут стоять два поздовжніх по 1,5 метра. Зверху, то, ну, світла достатньо. Так, точу втулку на промопору. Токаря як показують? Вставляємо кулачки, вистукуємо, центруємо, то що. Ні. Я пішов другим шляхом. Ззаді стоїть штопорне кільце. Зараз я прокрутю, покажу. Опа. Штопорне кільце на 5 мм більше за заготовку. Колечок таких хватає, їх повно на різні діаметри. У кулачку є такі виямочки. Отам вставляємо, воно пружинить. Вставляємо кілечко, тоді впираємо заготовку туди. І все, зажимаємо кулачками до соточки. Прям бомба-ракета. Так, тепер, щоб розточити. Коротше, є розточні різці. Є в мене отака ось. Зробив я собі під пластинки ЧПУ. Отакий різечок. Він точить все добре. Змінюються пластинки, їх у мене багато, підписник <clears throat> прислав. Але то не цікаво. Бур з перфоратора. Зараз токаря будуть плюватися, то й все, але дуже гарно. Найшов отакий девайс у дідів, у старйовщиків. Це якийсь сверлільний патрон німецький, ще, навірно, 19 століття. Тут стоять губки. Оце ось оцей квадратик, ну не квадратик, прямокутник. Вони видвигаються туди-сюди. Стоїть прям Гвинт. Отакий ключик під квадратик. Чик вставляється, розжимається, зажимається. І регулюється даний патрон від 0 до 16. Там такі хитрі губки, що вона заходить одну в одну, тобто можна на 0 зажати. Не так, як патрон там іде 3 мм, 16 мм, а тут в 0. Я його побачив. Іде отвір сквозняком, тобто можна вставити на 16, можна вставити сквознячком. Переточив бура, зробив отаку заточку. Ну, мені сквозняком, то оцей мені угол не важливий, головне, щоб воно було гостреньке. Його можна провернути. Отак. Можна вставити квадрат сюди. Я зажимав оцей різець ось квадратний. Зажимає намертво. Можна видвигати різну довжину, на яку, ну, наскільки воно універсальне вийшло. І тепер можна розтачувати любим буром узять. Від там, я знаю, у мене бур на 5 є. І можна отвір розточити на 5 мм. А хто такий може похвастатися? Оце даний бур, десятка, мабуть. Да, 10 мм даний бур, тобто від 10 мм, цей, щоб тільки вліз у отвір, можна вже розточити буде отвір. У мене їх валом, цих бурів, після будівельних робіт є і 20, є і цей. Ну і зараз я покажу, як воно працює. 5 десяточок знімемо. Тобто я на лімбі додав. Зараз включимо подачу і попробуємо, як воно працює. Чугун, це чугунна втулка, точить дуже чисто. І там, і там все, коротше, красота. Пробуємо. Так, включили. Піддвигаємо. Піддвигаємо. Уключаємо. І тепер чик.
Вот така от получається красота. Так що свіжа голова, я потім оцей девайс, напевно, що покажу окремо. Я його зажав вместо різця. І тепер дуже універсальна штука мені. Ну, я як побачив, я сразу знав вже, для чого вона у мене буде слугувати. Пишемо коментарі. Всім пока.